Чому китайська делегація в Давосі не захотіла зустрічатися з Зеленським і його командою? А тепер поговоримо про те, чому китайська делегація ігнорувала пропозицію Зеленського про зустріч в Давосі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як піску в пустині Сахара. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливо для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? Ми маємо пояснити ту ситуацію, що склалася на економічному форумі в Давосі в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Щорічно Давос збирає великий економічний форум представників ділових кіл і політиків з усього світу. Попередні роки, за часів всіх президентів України, делегація представників нашої країни була представлена політиками-бізнесменами, що симпатизували різним політичним партіям. Завжди були представлені як провладні політики і бізнесмени, так і опозиційні. А ось в цьому році туди було відправлено небувала делегація, але виключно з представників зеленої влади і тих бізнес-кіл, що у фаворі цієї влади. Навіть сам Зеленський удостоїв свою присутність у цей форум, надіючись отримати оплески і всесторонню підтримку, а отримав облизня. Гучних зустрічей, на які він очікував, не відбулося. А бажання зустрітися з китайцями так і залишилося лише його бажанням. Китайці дипломатично ухилилися не тільки від зустрічі з Зеленським, а навіть від зустрічі з представниками провладних бізнес-кіл, що були присутні в Давосі. Чому так сталося? А тому, що китайці є практичною нацією. Вони не витрачають своїх зусиль на зустрічі, які не дають їм суттєвих результатів. А маючи чітку інформацію про те, що Зеленський і його команда є банальними шпигунами Ерефії, вони акуратно уникнули цієї зустрічі. Для чого їм зустрічатися з шпигунами Ерефії, коли їх лідер в будь-який час з задоволенням прийме свого господаря Ерефії, а ще краще прийде з задоволенням для зустрічі на високому рівні в Китай. Тож Зеленському треба бути готовим до того, що він дуже скоро стане небажаним гостем у всіх більш-менш поважних країнах світу. Шпигунів ніде не поважають, будь-яких шпигунів, а особливо наділених провладними повноваженнями, зневажають.